Вітаю, шановні любі глядачі. Сьогодні я знову гуляю чудовим містом Умань, цього чудового парку, який зробив депутат Антон Яценко. Я ще вам не показував. Ось така річка. Зараз я покажу ще спортивні майданчики на даній чудовій локації. Дивіться. Ось така річка. Майданчик. Далі тут є місточок. Ще один майданчик. Зараз підійду поближче та покажу його вам. Ось такий сучасний спортивний майданчик зробив Антон Яценко у місті Умань. Є у наявності як турніки та бруса, так і тренажери. Майданчик красивий, сучасний. Мені він подобається. У цілому дуже красивий парк. Дуже приємно у ньому гуляти. Особливо такі теплі чудові дні, як сьогодні. Сьогодні чудовий весняний день. Я ще цього майданчику вам не показував. Зараз в мене є достатньо часу. Спробую трошки на ньому позайматися. Як ви бачите, майданчик дуже гарний, дуже сучасний. Турніки нові, тренажери, дуже все красиво. Турнік, правда, занадто низький для мене, не дуже зручно на ньому займатися. Проте є зручні бруса, можна повіджиматися трошки. Так як зараз ще ранок, все дуже холодно, але можна займатися спортом. Майданчик класний, зручні бруси. Мені майданчик дуже подобається. Спробую ось цей дивний тренажер, ніколи його не пробував ще. Зараз спробую. Якось так.
Багато чого тут є, різне спортивне обладнання. Дуже мені подобається покриття підлоги цього майданчику. Воно не слизьке, дуже зручне, приємне. Дуже гарний спортивний майданчик зробив для Умані депутат Антон Яценко. Є ще така дошка для пресу. Затестував цього чудового майданчику. Дуже все класно, приємно, зручно. Сьогодні чудовий день, чудова погода, чудове небо. Продовжую гуляти містом Умань. У мене ще є багато часу. Якщо ви мешкаєте у місті Умань чи просто приїхали до міста, раджу вам обов'язково відвідати цього чудового парку, цього чудового сучасного спортивного майданчику. 100% він вам сподобається. Мені він дуже сподобався. А далі я продовжую гуляти містом Умань. Ось такий ще у парку є маленький ставочок. Дуже він красиво виглядає. Ось такий ще у парку є маленький дитячий майданчик.
Ось так усе гарно, новесенько. Дуже красиво все зроблено. Ось такий красивий місточок. Через нього можна перейти річку та потрапити до цього парку. Ось так він гарно зроблений. Дуже тут усе красиво. Подивіться, як багато голубів у парку. Дуже багато голубів. Красиво вони виглядають на фоні річки. Для тих, хто полюбляє шахи, є ось такі столики з дошками для гри у шахи. Вони зроблені з граніту. Також дуже красиво виглядають. Ось так виглядає увесь парк. Він дуже великий, дуже красивий. Мені цей парк дуже-дуже подобається. Особливо він чудовий навесні. У цій будівлі знаходиться якась секта. Я не знаю, що це, але виглядає красиво, незвично. В центрі Умані також зробили невеликий, але зручний спортивний майданчик. Влада Умані за здоровий спосіб життя. І це чудово. Дуже це класно, дуже зручно, коли є багато спортивних майданчиків, завжди є де тренуватися, де покращувати своє здоров'я. Тренування на свіжому повітрі – це дуже і дуже корисно. Займайтеся спортом, тренуйтеся за будь-якої можливості. Дуже добре, що в Умані є так багато спортивних майданчиків. Також у парку є така чудова скульптура з дуже милими закоханими котиками. Ось так вона виглядає повністю. Дуже гарно та мило зроблено. Мені дуже подобається ця скульптура. Це саме центр Умані. Виглядає дуже чудово. Тут є усе: розваги, магазини, готелі, банки, салони мобільного зв'язку. У центрі Умані є що завгодно. Дуже яскраве та красиве місто. Ось таку красиву алею пам'яті зробили в Умані. Також ось такий монумент. Раніше цього не було.
Слава шановним героям! Дуже так усе красиво зроблено. Світла пам'ять. Вже збираюся виїжджати, їхати додому. Погода досить чудова. Чудовий сьогодні день в Умані. Дивовижна весняна погода. Дуже мені сподобався сьогоднішній день. Чудово провів час із користю. Дуже все класно, дуже все гарно. Сонечко світить, весна чудова. На цьому мій сьогоднішній влог прогулянки містом Умань закінчується. Усім бажаю чудових вражень, гарного настрою, приємного весняного відпочинка. Щиро бажаю вам усього самого найкращого у вашому житті.